сто сімдесят гривень за отаку одиницю в шикарному новорічному лоті. Тут новорічні іграшки, прикраси, ялиночки та гірлянди. Показую вам детальніше. двадцять одиниць маємо в лоті. Загальна вартість лоту три тисячі чотириста десять гривень. Наповнення дуже круте. Дивіться, показую ялиночки по шістдесят сантиметрів. Біленька є ось такого плану і зелененька. Далі іграшки. Є ось такі сети. Золотистий, білий, їх всього буде п'ять. Червоно-золото та два рожевих пастельних. Ось такий золотий є. Ось такі іграшки, е, самих класичних кольорів: золото, червоний та зелений. Бокс сріблястих такий серйозний. Далі сет іграшок дерев'яних, серія з лускунчиком. Іграшки пінгвіни та санти. Е, на верх ялиночки прикраса основна, тобто тут з підсвіткою зірочка. Далі з ледовських підсвіток маємо ось таку шикарну росу з перлинами. Покажіть, будь ласка, як вона має вигляд уже коли світиться. Дуже цікава. Далі у нас з теплим світлом дві коробочки будуть роса і з кольоровим світлом. Також ледовські підсвітки з свічками. Тут у нас по двадцять, е, вогників безпосередньо, біленькі та червоні. Для того, щоб замовити, для того, щоб замовити ось такий шикарний лот, будь ласка, переходьте до нас в опис, там залишаю всі контакти наших менеджерів. Ну, а також запрошую вас до нас у Viber канал, там більше детальної інформації, тому що товар такий приходить, зараз багато новинок, ми готуємо всі до с-, готуємося всі до свят, тому для ваших магазинів є класні пропозиції. Приєднуйтеся у Viber канал, залишайте плюсик у коментарях.